Полковник запасу С Б У, військовий експерт Михайло Притула долучається до ефіру. Михайло, ми чекали вас. Слава Україні!
Героям слава.
Ми, Михайле, от якраз в ефірі обговорюємо зараз цю тему перестановок чергових, яким, інформацію про які ми отримали вчора.
Добрий день.
Знову ж таки, Герасимов повернувся на своє місце, Суровікін зам. І вже якось не пов'язуємо навіть з тими ракетними обстрілами цю ситуацію. Не знаю, чи можна і далі пов'язувати, і, бо і треба пов'язувати свого часу призначення Суровікіна. Бо ми маємо інформацію від наших військових і речниці Сил оборони Пів... оперативного командування «Південь» про те, що рашисти і далі готуються завдавати ракетних ударів. Що, як кажуть росіяни, происходит?
Ну, відбувається абсолютно закономірна, планомірна, так би мовити, і е, натуральна ситуація для Москви. Тобто там ідуть підкилимові ігри, інтриги, якими завжди були там у Кремлі, це для них нормальна ситуація. І ці ігри відбуваються з метою, перш за все, боротьби за владу в Москві. І війна в Україні у них розглядається не інакше, як один з факторів боротьби внутрішньополітичної за владу в Москві, в тому числі за наступництво, за життя після Путіна, і у тому числі за колосальні активи, які належать Російській Федерації, які зараз знаходяться за кордоном, в заблокованому стані. От за все це йде боротьба там. Відповідно, у цю гру вступили всі, хто мав ту чи іншу можливість вступити. Ну, наприклад, той же Пригожин, він там створив свої військово-політичні угрупування, свою, свою приватну компанію, вже почав виступати трошки як президент. Відповідно, інші структури вже почали йому пояснювати, що це не дуже правильно з його боку, при живому президенті поводити себе як майбутній президент і бути наступником Путіна його ще ніхто не призначав. Тому що є інші люди, які хотіли бути наступниками у Путіна. Ну і так далі. Тобто відбувається така, як це у них називається, дворцовий переворот. От mm-hmm. Десь от, десь от такі речі відбуваються. Це досить смішно спостерігати, тому що закони цих е, інтриг у Кремлі, вони досить відомі, вони добре описані. Е, і ті, хто ну, вивчав і функціонування цих істот там на болотах,
Михайле?
там немає нічого такого особливого, чого б не було раніше.
Я поточню, з точки зору військової тактики і стратегії, Михайло, та там у нас просто дещо, дещо підвисає зв'язок, от зараз ми чуємо вас і бачимо.
Ви мене чуєте? Добре, так.
З точки зору військової тактики та стратегії, ну, з'являлись повідомлення і від ваших колег, військових експертів і аналітика, відповідно, з якою довелось знайомитись, про те, що знову ж таки на фронтах керуватимуть офіцери, а не зеки.
Ну, звичайно, це нормальна і правильна практика, з іншого боку, тому що е, поставити зеків над е, погонами – це не по поняттям, от висловлюючись їхньою мовою. Ну і, звісно, тут відбулася така досить цікава інтрига, коли е, Путін поставив е, злочинців, дав їм зброю, поставив їм фактично над е, погонами. І вийшла ситуація, коли зеки вже були готові стріляти, у тому числі співробітників Росгвардії, там, Еф Ес Бе і так, так далі. Тобто от те, що, що, що там відбулося. І, відповідно, на фронтах вони намагались проявити, е, тобто не вони, а Пригожин кидав в бій будь-яку кількість е, колишніх ув'язнених для того, щоб показати свою прихильність і свою здатність вести бойові дії перед Путіним, перед царем. Ну, от така ситуація відбувалась е, на болотах. Тобто, е, про що це нам каже? Нам це каже про те, що е, перемогла партія Шойгу, скажімо, це частина людей, ті, які, на яких опирався Путін, і вони зараз будуть думати, чесати ріпу, що їм робити далі з цією війною, з тим, що вони вже наробили. От. Ну, певно за все, вони будуть продовжувати мобілізацію, це обов'язково вони почнуть робити далі, і будуть намагатися кинути в бій і заткнути дірки е, все більшу і більшу кількість росіян для того, щоб е, хоч е, утримати ті території, які вони зараз окупували. От, і потім видати це, ці, ну, ці окуповані території за велике досягнення Путіна і Шойгу як велику військову перемогу. Відповідно, їх тактика буде спрямована саме на те, щоб кинути якмога більше м'яса в бій. Це єдине, що у них залишається, більш нічого нема. Кількість ракетних ударів, воно не буде зростати, тому що нема чим і нема в тому політичного сенсу. Тобто тактика Суровікіна, яку він застосовував у Сирії, вона не спрацювала і нанесла більше шкоди Росії, ніж вони очікували. Відповідно, вони будуть думати зараз, як діяти, як піхота там, Червоної армії часів Другої світової війни. Тому що більше у них не залишається ніякого коридору можливостей.
Ми часто про мобрезерв говоримо на завершення, Михайло, ще раз уточніть, поточніть цю інформацію, але давайте не про живу силу, але все ж таки техніку. Ну окей, звучали тези у нас в ефірі, підвезуть вагонами, далі пішки. Ну, якось мало віриться в такі речі.
Ну, як мало віриться? Це нормальна практика для росіян.
Угу.
Ну, абсолютно нормально.
Лапті ще видадуть, щоб зручніше йти було.
Тобто, для нас це може бути незвично, так, а це, тому що ми ставимося як до людей, до своїх солдат, а там як до розходного матеріалу. Відмобілізували, кинули в вагони, в теплушки так звані. Тобто це перероблені товарні вагони, дірка в полу замість туалета, у кращому випадку дві буржуйки, а так одна. І все повезли.
Окей, я, я поточню просто, Михайло, з точки зору кількості мобілізованих там до п'ятисот тисяч, та, умовно, їх готують постійно на полігонах в Білорусі. Поточню, яким саме чином, мається на увазі, підвезуть і по всіх напрямках пішки.
Ну, дивіться, реально вони можуть перекинути, ну, один вагон, один потяг, він ешелон з теплушками, він може перекинути там до півтори-двох тисячі особового складу за один раз.
Угу.
Тобто вони, в принципі, можуть так кидати їх в бій, тобто прямо з колес в бій. В якому, якому напрямку? Ну, скоріш за все, їм зараз треба утримати те, що вони вже окупували. Тобто вони, ну, нема у них сил там наступати з півночі зараз на сьогоднішній день. Хоча плацдарм такий вони готують. От. І вони будуть намагатись робити е, утримання тих територій, які вони вже окупували. Тобто це південь і це схід, перш за все. Тобто Путіну треба зараз стабілізувати своє політичне становище. На ці дворцові інтриги йому треба припинити, йому треба викинути з фронту там е- конкурентів. Ми будемо зараз спостерігати за цікавими речами, і тому вони будуть стабілізовувати, будуть намагатися стабілізувати лінію фронту. Ну, звісно, що завдання Збройних сил України не дати їм це зробити.
Почули вас, дякуємо за те, що долучились. Дякую, Михайло, за те, що були з нами сьогодні в ефірі телеканалу «Прямий» військовий експерт і полковник запасу Служби безпеки України Михайло Притула.